Привіт! З вами на зв'язку Артем Зайцев, топ номер один мережевий тіктокер. І ви зараз знаходитесь на першому україномовному каналі по навчанню в Тіктоці. А сьогодні ви дізнаєтесь найболючішу тему для кожного початківця в Тіктоці. Це як же набрати першу тисячу підписників. В цьому відеоролику взагалі не буде води, буде тільки м'ясо і конкретика. І тільки ті факти, які працюють не тільки на моєму аккаунті, але і на багато моїх знайомих, друзів та студентів. Ну що, поїхали? Перше і, напевно, одне із ключових для ведення Тіктоку – це вибрати тематику вашого блогу. В цьому напрямку є два варіанти вибору тематики. Перше – те, що ви любите, знаєте і вмієте. І друге – просто взяти популярні теми і працювати в них. Кожному тіктокеру для початку потрібно замислюватись, для чого тобі потрібен тікток і в чому ти можеш допомогти іншим людям розбиратися або повеселитися, або в чомусь навчитися. Знаєте, це один із найголовніших і найважчих виборів для початківця в тікток. Так, друзі, так. Бо людина не може змінювати тематику кожну неділю. Якщо ви вибрали тематику, то будете вести до кінця життя свого TikTok аккаунта. І, друзі, я не жартую, бо дуже багато потрібно буде затратити часу для зміни тематики вашого аккаунту. І коли ви зрозуміли, для чого вам потрібен TikTok, тоді ви можете вже починати реєструвати його і запускати якісь перші відеоролики. Друге, контент-план. Так, друзі, до цього пункту вам прийдеться підійти дуже відповідально. Свою першу тисячу я здобув в кінці весни дві тисячі двадцять першого року. І мені достатньо було записати і випустити тільки два відеоролика. Але до контент-плану вам потрібно віднестись дуже відповідально. І до початку першої публікації ви повинні зняти як мінімум роликів на п'ять днів. На моєму каналі є про це відео, можете його переглянути, як зрозуміти, які ролики і на яку тематику знімати. До цього моменту ви повинні дуже креативно підійти, зрозуміти, що, про що і як ви будете знімати, і переглядати цей відеоролик. Так, може і це не получиться, і, як правило, не получиться у вас з першого разу. Треба буде декілька дублів, а може декілька десятків дублів. Але перші відеоролики у вас повинні бути самі хайпові і самі якісні. Третє. Копіювання. Що ж значить слово копіювання? Так, друзі, TikTok – це флешмоби. І в TikTok немає, взагалі відсутнє таке тлумачення, як крадій. І для початківців я б рекомендував перші відеоролики знайти в вашій тематиці у ваших конкурентів, у блогерів, там яких є сто, двісті, п'ятсот тисяч підписників, а може і мільйон, але відеоролики, які у них залітають мінімум на мільйон переглядів. І просто взяти і пересняти.
Ці відеоролики до себе зі своєю подачею. Так, друзі, зі своєю подачею вже цей відеоролик буде відрізнятися від цього блогерського. Велика вероятність, якщо ви зробите все чітко, класно і по плану, ваш ролик також залетить на мільйон рекомендацій. І тоді з одного мільйона у вас вже буде не тисяча, а десятки тисяч підписників. Четверта — теги. Так, друзі, теги. І всі про це чомусь мовчать або навпаки, всі закликають ставити теги. Ні, друзі, для початківців перші чотирнадцять днів забудьте про теги. Просто викиньте їх із голови. Ви тегами урізаєте можливості свого контента і свого каналу. Спочатку алгоритм Тіктока взагалі не розуміє, хто ви і що ви. І не розуміє, кому ваші ролики показувати. І що він робить? Він показує всім, а потім фільтрує сам, щоб потім зрозуміти, яка ваша цільова аудиторія. І цим ми перемагаємо алгоритм Тіктока. Перші чотирнадцять днів тегами ви не обмежуєте собі діапазон своєї роботи і свого ролика. Він залітає в рекомендації і показується всім. І потім вже після чотирнадцяти днів Тікток розуміє, де ваша цільова аудиторія. І тоді, якщо хочете і будете мати бажання, можете ставити теги. Але я б не сказав, що вони там працюють на всі сто. Ну і що, і перейшли ми до п'ятого найголовнішого пункту в нашому ролику. А якщо вам цікавий TikTok, підписуйтесь на мій канал. Кожну неділю два відеоролика для вас. Ну і що, п'яте – це оформлення вашого каналу. Так, друзі, на ноунейма не підписуються. Якщо у вас, ви зареєстрували канал і у вас буде автоматично написано юзер там нуль п'ять бла-бла-бла-бла-бла. І що потрібно зробити? В першу чергу змініть ім'я, нік вашого каналу. Ви повинні зробити ідентифікацію для Тіктока, так і для людей, що ви звичайна людина, а не якийсь там бот. Аватарка – це одне із найголовніших, в чому вас будуть впізнавати, коли ви будете попадатися в рекомендаціях ваші відеоролики. І не забувайте авторизувати свої соціальні мережі в Тіктоці. Інстаграм, Телеграм, Фейсбук, Ютуб. Це вам допоможе отримати більше лояльності від самого алгоритма Тіктока. Якщо у вас був уже канал і ви ним давно не користувались, я вам раджу його удалити. І реєструвати новий аккаунт на новий номер телефону або на нову пошту. Тоді TikTok зрозуміє, що ви чистий листок і до вас лояльності буде більше. Якщо тобі сподобалось це відео, з тебе лайк. До зустрічі, друзі!